Враховуючи, що у нас південь, до речі, щось я побачила. А, слава Богу, це просто мушля. Думала, пінка шкідників травить по-любому надо. Поливу тут практично вон крапля трохи далі і не дуже достається. То ось так вони зараз виглядають. А от тут краса на лице. Знаєте чому? Бо не поливалася. Не тому, що коротко підстригла, а тому, що не поливалася. Хоч тут шланг ближче, але сюди вода не доходила в той момент, і вона просто висохла. Тому, якщо коротко стрижете, то обов'язково потрібний полив. Але в мене є запас. Навіть якщо там є засохлі, то я потім пізніше заміню. І ось вона знову починає цвісти. Не треба.